Друзі, передаємо поздоровлення українському народові президента України Леоніда Макаровича Кравчука.
Шановні громадяни України, люди всіх поколінь, всіх національностей, звертаюся до вас напередодні одного з найбільш романтичних та казкових наших свят. За давнім звичаєм ми зустрічаємо його в колі сім'ї, рідних і близьких. Зібравшись разом, говоримо про недавнє минуле, згадуємо пам'ятні події, особисті радощі і негаразди. Словом, листаємо сторінки життя. Рік, останні хвилини якого спливають у пам'яті історії, залишиться незабутнім у нашій долі. Він увібрав у себе такі значущі і доленосні події, що без перебільшення можна сказати, за цей час ми перейшли з однієї епохи в іншу. Найголовніше полягає в здобутті Україною незалежності. Стала реальністю віковічна мрія багатьох поколінь наших людей. Народ підвівся з колін, піднявся духовно, він став господарем на своїй землі. Віднині наше майбутнє, наша доля залежить від нас самих. Ми маємо побудувати нову державу з власною відкритою економічною системою, своєю армією, службою безпеки, державу демократичну, правову, цивілізовану і багату. І ми це зробимо. Уже сьогодні нас визнає світ. Ми стаємо повноправним членом міжнародної сім'ї. Україна, маючи перед собою мету стати позаблоковою, без'ядерною країною, проводить миролюбну зовнішню політику, підтримує дружні, рівноправні стосунки з іншими державами. Встановлюються взаємовигідні партнерські зовнішньоекономічні зв'язки. Вони спрямовуються на задоволення інтересів народу України, його потреб, базуються на наших законах. На очах змінюється історія, і ми є її активними творцями.
Об'єднаними зусиллями вільних народів, всупереч намаганням колишнього центру, вдалося зупинити неконтрольовану хаотичну деінтеграцію Радянського Союзу, спрямувати процес розпаду гігантської, нежиттєздатної наддержави у русло цивілізованих взаємин. Біловезькі, Алма-Атинські та Мінські угоди сповістили про кінець тоталітарної суперімперії і виникнення на її терені співдружності незалежних держав. Україна стала ініціатором і однією з засновниць цієї співдружності. Саме народ України, проголосувавши першого грудня цього року за незалежність, змінив хід історії. І в цьому його найбільша заслуга перед людством наприкінці ХХ століття. Але у нас не повинно бути ні тіні ейфорії. Свобода і незалежність довго не тримаються, якщо вони не підкріплені економікою, порядком і злагодою. На цю тему історія дала нашим попередникам немало болісних уроків, та й сьогодні попереджає про це. Рік, що відходить, був роком серйозних економічних випробувань. Ми заклали основи господарських реформ, зробили перші кроки до ринкової економіки. І ми зійшлися на тому, що це правильний шлях, шлях до достатку і економічної свободи. Але пройти його маємо розумно, створивши систему гарантій для людини. Закони і постанови Верховної Ради, укази, які я підписав напередодні Нового року, спрямовані саме на це. В ці передноворічні хвилини хотів би скласти щиру людську подяку усім чесним трудівникам землі української, робітникам і селянам, інженерам і творчим працівникам, кооператорам і підприємцям, всім, хто займається виробництвом благ, думає і творить заради кращої долі власного народу, хто має високу мету і велике терпіння. Хоч ми й добре розуміємо, що кожну людину турбують передусім реальні перспективи щодо поліпшення життя уже сьогодні. Порожні полиці магазинів, виснажливі черги за найнеобхіднішими товарами, зрозумілий страх перед соціальними наслідками підвищення цін, розгул злочинності, моральний занепад – все це викликає справедливе невдоволення людей. Це правда. Але перебороти ми можемо цю біду лише всі разом. Ми заклали фундамент майбутньої України. Якою ж вона буде, залежить від кожного з нас, від нашої працьовитості, заповзятливості і наснаги.
У році, з яким ми зараз прощаємось, відбувся духовний перелом в народі України. Зростає самосвідомість усіх національностей у нашій республіці. Розгортається процес відродження їх культури, мови, традицій. Цю роботу ми будемо неухильно продовжувати. Створимо для людей всіх національностей рівні умови національно-культурного розвитку. Ми створимо на Україні вольну нову сім'ю народів. Слово доброти, слово вдячності ми звертаємо сьогодні до всіх, хто почуває себе українцем, хоча й живе поза межами України. Доля розсіла мільйони наших земляків, їхніх нащадків на далеких і близьких просторах. Але серцем вони завжди з незалежною Україною. Користуючись можливістю, хочу ще раз сказати, Україна ніколи не забуде ваших зусиль. На нашій землі ви завжди жадані гості, а виникне бажання і її громадяни чи просто мешканці. За давньою народною і релігійною традицією, передноворічні і новорічні дні – час духовного очищення, примирення і оновлення. Це дні і великого християнського свята Різдва Христового. Хочу до новорічних поздоровлень додати щирі різдвяні поздоровлення християнам, що відзначають цей день. Хай сповниться євангельське благовістя, що буде на землі мир, а в людях благовоління. Цей символічний момент зміни року, відкриття дверей у день завтрашній, закликаю всі верстви населення, всі політичні сили, увесь багатонаціональний народ України до єдності, злагоди, терпимості. Мир, праця і соборність дадуть нам змогу пережити труднощі, подолати кризу, вийти на шлях піднесення виробництва і добробуту. На цій ноті й хотілося б закінчити своє новорічне поздоровлення. Дозвольте від щирого серця побажати всім вам, дорогі співвітчизники, вашим рідним і близьким, коханим, дорогим для вас людям новорічного настрою, здоров'я, оптимізму та життєвої наснаги, міцної віри у краще майбутнє для себе та рідної України. Хай щастить вам у всьому! Хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі!